З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Чернівецька область, як один із тилових регіонів, стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Зі зміною ситуації на фронті та в країні змінюються й потреби переселенців. Тож, як Буковина адаптується до викликів та як відбувається підтримка В П О, розповідаємо вже за мить. Чернівецька область з перших днів війни стала тимчасовим прихистком для тисяч переселенців. За понад два роки повномасштабного російського вторгнення потреби вимушено переміщених осіб трансформувалися. Зараз особливої уваги потребують соціально незахищені верстви населення, які залишилися у регіоні і продовжують стикатися з труднощами в адаптації, розповів у телепроєкті Т В А «Життя з присмаком війни» керівник благодійного фонду «Рокада».
Спочатку з певних статистичних даних, які на сьогодні. Якщо говорити про сьогоднішній день, то у нас по статистиці близько сімдесяти трьох тисяч внутрішньо переміщених залишилося проживати. Що стосується динаміки от, і, і тих змін, про які ви говорили, то на сьогоднішній день спостерігається те, що в області, на жаль, залишилася категорія такого населення серед В П О, які, ну, найбільш соціально незахищені. Тому що ті, які, ну, скажімо, могли собі дати раду, вони або виїхали за кордон, або повернулися назад до себе, якщо могли повернутися. А от якраз оця категорія найбільш соціально незахищених слоїв, вона на сьогоднішній день найбільш притаманна.
В області залишилося багато людей похилого віку, які потребують особливої уваги та підтримки. Ці люди часто опиняються наодинці зі своїми проблемами. І їм необхідна не лише матеріальна допомога, але й постійна турбота та психологічна підтримка, додає Володимир Антонюк, фонд якого приділяє цим питанням чимало уваги.
Працюючи в цьому, в цій бульбашці, бачимо трошки більше негативу. Також ще одна проблема, звичайно, є в тому, що позалишалися старші люди, люди, ну, з вразливих цих категорій, і вони живуть, ну, в цих заявлених Ем Ка Пе і там, ну, не тільки міжнародні донори, і ми розуміємо, що то не ті місця, де мають жити люди. І тому, ну, це проблема, яка потребує вирішення. Є куди, да, абсолютно, але є куди звернути.
Віктор Лащак зазначає, що на Буковині через проблеми з логістикою важко відслідковувати організоване прибуття внутрішньо переміщених осіб. Це ускладнює доступ до необхідної допомоги, оскільки благодійні організації не завжди в змозі охопити всіх, хто потребує підтримки.
І, ну, це був мудрий крок.
Недостатня координація між різними службами та організаціями може призводити до того, що частина переселенців залишається без життєво необхідних ресурсів.
Коли люди добираються самотужки, хтось поїздом, хтось, а ще й наш е, залізничний вокзал має свою особливість е, зустрічей, То хтось добирається автомобілем, хтось добирається десь там з пересадками, якимись автобусами, то е, охопити цих людей надзвичайно важко.
Зустрічей.
До слова, благодійники зазначають, що область докладає усіх зусиль, щоб надати необхідну допомогу, і закликають місцевих жителів ставитися з розумінням до переселенців.
Донори і міжнародні організації, зокрема Організація Об'єднаних Націй, і, на мою думку, цим ресурсом варто.
Також вони підкреслюють, що В П О активно долучаються до волонтерських ініціатив, започатковують власні проєкти та роблять внесок у розвиток місцевої громади. Більше про виклики та досягнення у підтримці В П О дивіться у телепроєкті Т В А «Життя з присмаком війни».
Ну, але на нього доведеться відповідати. У нас.
Діана Добинда, Вадим Пелех, Теми дня, Т В А.